Доброго ранку. Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Зараз я покажу, як я йду на роботу. Цього разу я спеціально знайшла таку роботу, куди я можу йти сама. Мене не потрібно відвозити на автівці. Я встаю о п'ятій, о п'ятої години вранці, і на збори десь в мене уходить двадцять хвилин, і потім в п'ять двадцять п'ять, в п'ять тридцять я виходжу. У мене шлях складає десь двадцять хвилин від дому до компанії, де я працевлаштувалася. Робота не складна. Мені дали вже фіксовані зміни. Я працюю з шостої ранку до п'ятої вечора, але в нас три досить таких гарних великих перерви, тому я маю достатньо часу на відпочинок. Сьогодні п'ятниця, людей тут небагато, <laughs> навіть на, на даний момент я не бачу нікого, але інколи можу когось зустріти, і деякі машини вже їздять. Оце тут річка протікає, я біля неї проходжу. Зранку гарно подивитися на річку. Також, якщо нема шуму, то я чую, як шумить вода. От зараз, можливо, чути. Так, пішли далі. Ну, ще темно виглядає, як ніч. Навіть зорі на небі. Мені подобається, у мене на шляху попадаються багато квітів, і я любуюся вже зранку квітами. Також мені подобається, що я йду через місто, і досить приємна тут атмосфера. Я маю дуже гарний графік. Одну неділю я працюю понеділок, вівторок, потім в мене середа, четвер вихідні, і я працюю п'ятницю, суботу, неділю. Це якраз така неділя в мене, коли п'ять робочих днів і посередині неділі, тижня дві, два вихідних.
На наступному тижні я буду працювати лише два дні. Середа і четвер. А останні дні у мене будуть вихідні. Так що таким чином я працюю лише пів місяця на місяць, а зарплатню получаю як за повний місяць. Я задоволена таким графіком. Це мене на даний момент влаштовує. В Великобританії дуже важливо водити, водити автівку, мати права на водіння і мати саму машину. Але я ще працюю над цим, це не дуже просто тут отримати місцеві права, дуже складний іспит, і тому ще приходиться так от пристосовуватись. Але я знаходжу шляхи, як тут <laughs> можливо жити без автівки і досить нормально. Таке зоряне небо. Ось іду, і вже досить багато автівок для такого раннього часу. Квіти вже е, відцвітають. Зараз у таку годину тут десь одинадцять градусів, досить комфортно. І я дуже гарно себе почуваюся, коли зранку швидким кроком йду на роботу. Я ще, коли проживала у Луганську, я займалася бігом, і якраз я вставала зранку, десь, можливо, не о п'ятій годині, але о шостій, і бігала по парку. Тому для мене це досить природньо в такий час бути активною. Хтось на роботу на веломашині поїхав. Тут ходять і пішки. Тут також ходять на автобусну остановку, зупинку, і там також люди їдуть на автобусах на роботи. Жайворонок, і тому мені не складно вставати о п'ятій годині. Але я думаю, якщо б роботи такі були, де потрібно вставати посередині ночі, як о третьої з чимсь чи о четвертої, то було б вже б занадто для мене. Тому я Е, Вважаю, мене оця робота на даний е, період влаштовує, а потім, коли вже підіймусь на іншу ступіньку і, і буду мати автівку, тоді щось інше буду шукати. Мені вже пропонували роботи, які мені, мене більше б зацікавили, але туди потрібно їхати своїм шляхом на автівці. Іншого ходу ніякого нема туди. Бувають такі обяви via hiring, коли компанії, великі компанії набирають людей, але зазвичай тут роботу шукаєш лише в інтернеті. Оце автобусна зупинка, і тут, ну, людей зараз немає, але коли люди в такий час їдуть на роботу, вони на, на таких зупинках чекають на автобус. Квіти дуже подобаються, вони радують око перед роботою. Це одна з самих красивих клумб на моєму шляху. Але, на жаль, квіти вже відквітають, тому що осінь, і скоро цієї краси тут не буде. На жаль. Ось мені зустрічається якась людина, також йде на роботу. Да, в такий час люди йдуть лише на роботу. Так тут ніхто не ходить. Інколи я бачу собачників. Ще одна людина. На цій роботі я працюю з продовольчими товарами. Ми готуємо продукти для пабів і деяких супермаркетів. Досить неважка робота, але насичена. Так я сказала, мені перерви дуже допомагають гарно відпочивати. Там одна перерва десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, вона у нас майже на півгодини розтягується, а потім дві перерви по сорок п'ять хвилин, які, ну, майже на п'ятдесят п'ять хвилин розтягуються у нас зазвичай. Інколи бува ще між цими перервами ще маленька перерва, десь хвилин на п'ятнадцять, на двадцять, але це буває дуже рідко. А так, за увесь день три гарні перерви, і у мене є навіть можливість полежати на дивані там.
Зараз проходжу через міст, але цей міст не над річкою, а він як шляхопровід над дорогою. Тут мені у Йоркширі подобаються отакі от кам'яні огради, забори і будівлі, які більш старі, також з такого каменя зроблені. Це центр нашого містечка Вумвела. Я сюди дійшла за п'ятнадцять хвилин. Оце кругове, круговий рух тут. Я не знаю, як воно перекладається. По-англійськи це roundabout. І тут досить насичений рух у день, але вночі, ну, але так от рано вранці, як зараз, тут можливо перейти дорогу досить ну, безпечно. Так, сюди зараз звертаю. Я вже майже прийшла. Ну, тут ще хвилин десять пройтись. Тут уже йде як, ну, така посадка, але за оціми деревами і за отіми деревами знаходяться дома. Так що тут не, не зовсім такий ліс, де прям не людей, ні, нікого, нічого немає. Сьогодні я вийшла хвилин на десять раніше, ніж звичайно, тому я прийду також раніше, але нічого страшного, тому що я зазвичай приходжу вже впритик, коли потрібно зразу йти на роб-, до робочого місця і розпочинати роботу. Потім увечері цим же шляхом я також сама піду додому. Мені не потрібно, щоб мене хтось забирав чи підвозив. Досить зручно і швидко, тому мене це влаштовує. Да, так що у Британії найважливіше, що потрібно для гарної роботи і щоб вибір робіт був, це гарно водити автівку, мати права також, тому що отримати права тут дуже складно. Ну, я не знаю, може для когось і легко, для мене це не, не легко. І коли вже є автівка, можливо працювати в дуже, дуже великий вибір різноманітних професій, робіт. І навіть в багатьох місцях навіть не потребують освіти спеціально для цього.
Навчання проходить уже на місці, на, на місці роботи. Тому це дуже зручно. На автобусах їздити на роботу це дуже незручно, складно, тому що там розпорядок є, і потрібно під цей розпорядок підлаштовуватись. Наприклад, моя колега, яка їде з сусіднього міста Барнслі, вона встає у третій п'ятдесят, щоб на автобусі приїхати на цю роботу. А я встаю о п'ятій годині і двадцять хвилин йду пішки. Так що велика різниця. Да, тому тут, ну, якщо тут залишатися жити, то дуже важливо водити е, свою автівку. Небагато машин тут їздить, але це зазвичай так воно і є. Ну, ще на вулиці виглядає як ніч. Але мене така атмосфера розслабляє. Я на роботі також відчуваюся як на такій довгій медитації. Тобто для мене це не напряжно. Так от зранку прийти сюди, відпрацювати. Получається, з шостої до п'ятої це як одинадцять годин, але якщо відмінусувати всі перерви, то десь працюємо вісім з половиною годин. Це не дуже також багато. Мож-, можливо, показатися, що багато, але не так уж і багато. Так, це вже розпочинаються компанії тут. Це сусідня компанія, і потім уже моя. Також мені подобається, що тут, е, дуже охайно все. І компанії слідкують за оточенням. Виглядає все дуже цивільно. Все, вже підійшла до моєї компанії. Я вважаю, там, можливо, не дуже, е, можливо, знімати, але зараз, може, е, я хочу у дворі щось зняти, там дуже красиво. Мені подобається. Зараз, якщо зможу, зніму там. Усе, на цьому буду прощатися до після обіду. І легкого дня сьогодні. Так, п'ята нуль вісім, вже йду додому. Жива після роботи. Так що все добре сьогодні. Вертаюся додому. Красивий вид на Дарфілд.
Гарний день сьогодні. Мені подобається по сонцю повертатися додому.